До Дня Збройних сил України у селі Миколаївка відкрили меморіальну дошку герою Зеленському Дмитру Володимировичу, який віддав життя за незалежність і свободу України. А також символічне дерево надії, присвячене захисникам села, які вважаються зниклими безвісти. Дерево надії присвячене захисникам Миколаївського старостинського округу, які вважаються зниклими безвісти. Це дерево більше, ніж просто символ. На цьому дереві надії розвіяно чотирнадцять стрічок, і кожна з них є тихою молитвою матері за свого сина.
Безвісті зниклих чотирнадцять чоловік. Ми чекаємо наших хлопців, ми віримо в перемогу.
Кожне з цих імен – це окрема історія життя, окрема доля, наповнена мужністю, любов'ю до України та великою вірою в перемогу. Це люди, яких чекають щодня, люди, про яких моляться їхні родини.